Слава Україні, шановні друзі! Щільність у таблиці означає той факт, що боротьба... Махмер. Махмер пробиває, Сікора парирує. Механізатор SkyForce. Побачимо. Семиділко, помилка просто шалена зараз від Платонова. Простріл і... Перехоплення. Остащук, Остащук, момент. Подивіться, який може виникнути зараз в цій ситуації. Гук пробиває, заметушився Гук. Гук, ух, навіть краще, аніж планував. Вдалося розгорнути ось цей епізод. Гук пробиває Семиділка. Махмер. Махмер забиває один нуль. Механізатор попереду у цій грі. Що, ще й потягнув. Що тут не фолить Лісовський. Ось так от забиває Лісовський, два нуль рахунок у цій грі стає. Аут. Мішкевич. Ще один фол. Можливо, навіть і жовта картка буде, чи ні. П'ятий командний. Дивимося. Мішкевич пробиває вище воріт. Шановні друзі, другий тайм матчу між командами SkyForce і Механізатор. Стартуємо із рахунку два нуль. Попереду механізатори. І зараз атака цієї команди влучає у стійку. Паночко прострілював. Перехоплення. Гураль. Гураль. Остащук, Остащук. Пас на Гука. Гука. Хто добивання буде виконувати? Виконує Остащук три нуль. Ви можете в це повірити? Механізатор перемагає з рахунком три нуль команду SkyForce. Мішкевич, пас на дальню стійку, Рибак не зумів переграти. десять з лишком хвилин до завершення цієї, цієї зустрічі.
Ольховик. Простріл від нього ось так. Ну, потрошку загострюється атмосферка то е, у нашому е, поєдинку. Очевидно, що зараз кожною наступною хвилиною все більше і більше поспішатиме е, команда SkyForce. Пробиває! І що забиває? Забиває Денис Дубанич. чотири нуль рахунок горі, ну це ближній кут. Сікора помиляється. Семиділко. Починає діяти у п'ять польових команда SkyForce. Передача хороша, яка і забиває Дубас. Ось так от. Тільки почали діяти. п'ять польових одразу ж забив. Мішкевич. Ольховик, простріл. Лісовський проштовхує м'яча далі. Дубас! Забиває. Ось так от. Забиває SkyForce другий гол. І часу ще цілком навіть вдосталь, я хочу вам сказати. Дубанич, Дубанич забиває! п'ять два! Денис Дубанич дубль у сьогоднішньому протистоянні оформлює і двічі на ударну ліву. Семиділко. Шафранський. Знову Семиділко. Удар від Мішкевича парирує. Дякуємо вам за перегляд звітного протистояння. SkyForce зазнає неочікуваної поразки. Ну, чекаємо наступної.